Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі та у своєму новому відео. Для тих, хто тут вперше, я представлюся, мене звуть Olya і я звичайна українська жінка, дружина, працююча мама. І іноді, коли в мене на це є час, я знімаю відео для свого YouTube каналу. Таким чином, це моє хобі. На жаль, останнім часом часу в мене для своїх особистих захоплень не було. Видався складний період, були певні проблеми зі здоров'ям. Потім був якийсь такий скажений вересень, коли діти пішли до школи, садочки, потрібно було організувати якісь гуртки, організувати весь побут і, власне, тому я не знімала ніяких відео. Дуже вдячна всім, хто дочекався мене, вдячна всім своїм підписникам, дякую тим, хто приєднався нещодавно. Сподіваюся, що найближчим часом у мене вийде робити відео частіше. Сьогодні я готую вечерю. У мене на вечерю запечена картопля і мої ж домашні заморожені напівфабрикати м'ясні. Це будуть курячі нагетси, а також запечені маленькі котлетки, фрикадельки, як зараз модно їх називати, мітболи. На жаль, я не маю настільки багато часу, щоб придумувати якісь геніальні страви. У мене ви не побачите складних рецептів чи якихось рецептів, на які витрачається багато часу, бо я маю завжди цього часу обмаль і дуже ціную свій час особистий, оскільки я працюю 8 годин на день. Треба якийсь певний час, щоб дістатися до роботи, коли я їжджу в офіс, і треба час для того, щоб провести його із дітьми, поговорити, погратися, перевірити уроки, знайти час на спілкування з чоловіком. І необхідно робити всі ці домашні справи, обов'язки, готувати їсти, прибирати. І я намагаюся на це все витрачати якомога менше часу. Тож рецепти мої максимально прості і, можна навіть сказати, банальні. Картоплю я сьогодні просто посолила, додала трохи паприки копченої для смаку і думаю, що так смакуватиме.
І, як бачите, запікати вечерю я буду в духовці. Попередньо я розігріла її. Розігрівала я на температурі вище, ніж 180 градусів, а от випікати буду при 180. М'ясні напівфабрикати я попередньо не розморожую, так і поміщаю їх на деко. Ну, тут розморожувати чи не розморожувати, справа особиста. У мене все пропікається, абсолютно все добре. Поки пропікається картопля, пропікається і м'ясо. І ось тут я показую, про які саме я говорила м'ясні котлетки-фрикадельки. Я давненько вже їх заморожувала, вони в мене лишилися, не використані, і сьогодні вирішила їх запекти таким чином. Наперед забігаючи, скажу, що це вийшло дуже смачно. І тут от демонструю свою духовку, ставлю температуру на 180 градусів і поміщаю в духовку вечерю. І поки в мене випікається їжа в духовці, я приступаю до рутинних справ і не зовсім. Організовую посуд в посудомийку для того, щоб помити. Уже витягла всі засоби з-під шафки під мийкою, для того, щоб там прибрати, помити, витерти пил і гарненько все розкласти. Налити всі необхідні для мене засоби, засіб для миття посуду, в посудомийку налити ополіскувач і таким чином <laughs> закрити ці свої потреби. Хочу пересипати порошок для посудомийки у більш зручний такий органайзер. Це якби коробка із порошку, яким я користувалася раніше, і хочу детально більш зупинитися саме на засобах для посудомийної машини, які я використовую. Сьогодні, до речі, хочу порекомендувати вам такий от порошок для посудомийної машини. Це фірма Delamark, еко-засіб, еко-порошок. Користуюся я вже досить давно. Сьогодні хочу пересипати його у іншу коробочку. У мене вже немає тут, мабуть, половини одного пакетика. Всього в коробці два пакетики. Не буду витягати, загалом зрозуміло. Засіб дуже економний. Зараз покажу, скільки тут рекомендують. Рекомендують 10 мл, 20 або 30. Ну, чесно, я ніколи більше 10 мл не додаю, все чудово вимивається, в мене немає взагалі ніяких претензій до даного порошку. Хоча коментарі, я довго вагалася, чи купувати, коментарі були такі суперечливі під цим засобом, дехто розхвалював, дехто писав, що засіб взагалі поганий, нічого не миє, але я задоволена. Я порошок використовую разом з сіллю для посудомийної машини і ополіскувачем.
Мені все подобається, крім того, що незручне пакування ось цього ополіскувача. Дуже хотілося б, щоб він був більш зручним для того, щоб можна було легше наливати. А так він при наливанні частково у мене розляпується. А я якось, знаєте, не подумала, у мене були більш зручні попередні пакування для ополіскувачів. Я викинула, а от викидати не треба було, можна було б спокійно перелити і користуватися. Також є ось такий от засіб у Деламарка, це теж для екоприбирання, але будьте уважні, тому що він не може не всім підійти, якщо у вас стара посудомийна машина або у вас вже такий от розшатаний цей от контейнер для рідкого засобу, то він просто може витікати, не почавши цикл прання. Коли я запускаю, у мене абсолютно все нормально, все добре, а от коли запускав старший син, то були питання, що він не міцно закривав контейнер, і помітили ми, що засіб витікав до того, як почав цикл мийки. Тому орієнтуйтеся, будь ласка, на свої якісь відчуття і можна дані засоби брати. Що скажу в плюс цих засобів, що це все екозасоби, і для тих, хто хоче подбати про навколишнє середовище і про майбутнє наших дітей, зверніть, будь ласка, увагу. Я тепер продовжую, власне, всі свої справи, як і казала, пересипаю я цей засіб Деламарк у коробку із попереднього засобу, який був. Це був засіб для миття в посудомийній машині «Фініш». Мені особисто він не сподобався, він лишав якийсь такий білий наліт на посуді. Можливо, просто він не підійшов саме нашій воді специфічній. Я не знаю, як це пояснити. Теж використовували разом із ним ополіскувач, сіль для посудомийної машини, але щось пішло не так. Я все-таки лишаю такий варіант, що, можливо, не підійшов він саме через воду. А ось цей засіб Деламарк, він підійшов нам ідеально. Все миє, економний, екологічний, немає таких агресивних запахів, як неекологічні засоби, тому ось так. Зберігаю я його під мийкою. Він виходить так, зберігається зліва від посудомийної машини, легко діставати, зручно, не треба витрачати на це багато часу і якихось додаткових зусиль. Всі баночки із засобами протираю від пилу, тому що я досить довгий період часу там не прибирала, і якась кількість пилу там таки зібралася. І безпосередньо прибираю там в самій тумбочці, гарненько витираю все. Ганчірочку перед тим я змастила мильним засобом для миття посуду. До речі, тут теж був Деламарк.
І таким чином я прибираю в шафці. Це таке в мене сьогодні вийшло коротке прибирання, бо я не планувала прибирати багато, довго, це не генеральне прибирання. У мене було буквально там 10 хвилин, і я вирішила цих 10 хвилин присвятити саме одній шафці. Хтось скаже, що який сенс починати прибирання, ну, а я скажу, що краще прибрати хоч щось, ніж нічого. Був у мене час на одну шафку, прибрала одну шафку, не було часу, не прибрала зовсім нічого. І так, наступного разу, коли в мене буде 10 хвилин, я приберу наступну шафку, наступного дня буде знову 10 хвилин, буде прибрана ще одна шафка, і таким чином там за тиждень я приберу всю кухню, і не потрібно буде генералити. Як бачите, налила я вже ополіскувач у посудомийну машину, а тепер приступаю до того, що наливаю у дозатор засіб для миття посуду. Тут засіб для миття посуду теж екологічний, теж українська фірма Delamark, і взагалі використання дозаторів для будь-яких засобів, які ви використовуєте на кухні, це значно економить засіб для миття посуду. Тому беріть такий лайфхак. Можна взяти будь-який дозатор стандартний, бажано той, який видає якнайменше засобу, тому що є такі, які дають аж надто багато мила і різних засобів. До речі, дозатор для миючого засобу я купувала в магазині Sinsay, користуюся ним уже більше ніж 2 роки. І скажу вам, що це дійсно дуже зручно, і такий дозатор він пасує до інтер'єру моєї кухні. Ну і після того, як я зробила всі заплановані справи, поміщаю я відро для сміття, а також всі засоби назад по місцях. І приступаю до миття мийки. Для цього вдягаю рукавичку, бо не хочу, щоб постраждали мої руки і манікюр, і використовую засіб Cillit Bang. Ну, ви знаєте, що це засіб досить агресивний, серйозний, тут із ним обережно. Але хочу сказати, що моя мийка, вона білого кольору, тому я мушу такий засіб використовувати. Мийка типу з якогось штучного каменю, тому раз на кілька тижнів доводиться проводити таке прибирання, бо вона забарвлюється у всі кольори: чай, кава, буряк, зелень. Все це фарбується і потім стає такого неприємного сіро-коричневого кольору. Тож доводиться використовувати або Cillit Bang, або якісь засоби з хлором. Якось так. І на завершення протираю стільницю іншою ганчіркою, проводжу таке вже собі кінцеве прибирання. І на сьогодні у мене буде фініш.
Ну і поки я там поприбирала, нарешті приготувалася моя вечеря, яку я дістаю з духовки і починаю розкладати по тарілках. І тепер ви зможете побачити, яка проста і смачна страва у мене вийшла на вечерю, або у вас може бути на обід, наприклад. Тож, як варіант, можете щось подібне приготувати і собі. І сьогодні у мене вперше такий досвід, я замовила посилку на магазині MAUDAO, як вони себе називають, це такий маркетплейс. І я вперше зробила там замовлення, якось дивилася і не наважувалася купити, але мене заманили такі досить непогані ціни. І я зробила замовлення. Значить, за все я заплатила 2100 гривень. Тут у мене і продуктова закупка, і побутова хімія. Тому зараз разом з вами проведу розпаковку і покажу, що зараз можна купити в цьому MAUDAO на 2100 гривень. Ось таке печиво зуб купила дітям. Макарони Ла Паста. Такі дрібненькі. Так, сіль. Багато солі, бо в мене давно не було таких закупок великих. Ось ще сіль. Для консервування та маринування написано. Країна походження Туреччина та Єгипет. Бачите, сіль не українська зараз. Так, ось такі взяла ще макарони, метелики. Діти мої дуже люблять їх. Це чумак, український виробник. Хороша якість. Ще одна пачка таких от макарон. Взяла ще такі макарони Ла Паста, вони із цільнозернового борошна. Ну, це я чисто собі, бо моя сім'я таких їсти не хоче. Вони такі досить специфічні. Так, знову макарони. Ще макарони. Ви подумаєте, мабуть, що ми їмо одні макарони, але це насправді не так. Це така закупка з метою, щоб були запаси.
Так. Ось такі цукерки Millennium, у них були по акції, щось, мені здається, в районі 55 гривень. На жаль, поки що чеку тут я не бачу в першій коробці. Можливо, надалі буде видно. Так, отакі макарони Баріла. До речі, по ціні вони дешевше, ніж навіть на столичному ринку. А на столичному ринку дешевше, ніж у всіх решті магазинів, які я бачила. Тому можете звернути увагу якраз на MAUDAO. Так, ось такі ще дві пачки макарон. І ще одна ось така. Так, а тепер що тут? І ще одна пачка солі. Загалом я замовила 4 пачки солі. Дуже зручно, бо можна замовити ось такий батончик один в цій коробці, але мені здається, я замовляла більше, тому це вже далі буде в наступних розпаковках, в наступних коробок. Такі от драже від Millennium. Теж була дуже гарна знижка, набагато нижча ціна, ніж в інших магазинах, тому, власне, і купила дітям. Так, переходимо тепер до наступних коробочок. Що тут є? Я думаю, що тут має бути побутова хімія, тому що я дещо замовляла. І мені сподобалося, що якраз розділили на коробки і немає ніяких контамінацій. Ой, дивіться, я так багато поклали всякого різного, щоб вони не розлилися. Так, ось такий от засіб, антижир, сильнодіючий. Виробник Україна, Деспланет, Солом'янський район, Київ. Тому, отак от, таким чином підтримую українського виробника. Чоловічий дезодорант Old Spice. Ось такий от. Вони були в акції із шампунем Head and Shoulders. Чоловік його дуже любить. Мені, в принципі, цей шампунь не дуже подобається, але я вже мушу прислухатися до бажань чоловіка. Так, ось такий от засіб. Це засіб від грибка, від пліснявого грибка, від плісняви, тому іноді такий засіб потрібен в домі. Я ним користуюся дуже рідко, це такий досить агресивний, на основі хлору засіб, тому використовую рідко. Так, і ось такий от доместос.
Свіжість лісу. Чесно, вперше побачила такі от свіжість лісу, щось нове, але ціна була досить непогана, тому, власне, і взяла. Так, лишилася ще одна коробка. Подивимося, що там є. Якось вона вже прийшла надпакована, і я от не знаю, чому так. Але зараз будемо дивитися, чи все там на місці. Поки що мені не сподобалося, що не поклали туди чеків. Можливо, буде в останній коробці, або вони просто надсилають електронною поштою. Так би, якби був чек, я би зараз змогла б вам спокійно розказати, що і скільки коштує. Так, шоколад Міленіум взяла. Дві упаковки. Хоча, можливо, там ще є, я не сильно в курсі. Так, ось таке драже. Давайте я просто викладу, а потім покажу, що саме розкладу, бо так відразу я і не згадаю, ні що я там замовляла, бо це було досить давно. І хочу, до речі, сказати, що я замовила на одне певне число, розрахувала, щоб мені було зручно це забрати з Нової пошти після роботи, бо до роботи, наприклад, є пропозиція, щоб кур'єр безкоштовно завіз, але я просто в той час на роботі і не встигаю забрати. Тому якраз на вихідний день зробили замовлення і на Новій пошті можна було забрати. Так, ну тут це пакет із солодощами для дітей, це на досить довгий період, тому що я не дозволяю дітям їсти так багато солодощів. Льодяники Холмс це вже для нас. Слухайте, і в останньому таки дійсно є чек. Тому я даремно <laughs> грішила на магазин, поклали. І, до речі, я ще замовила таких 6 банок кукурудзки. Ось так. А ні, не 6, не таких. 4 таких і 2 банки кукурудзи Верес. Зараз викладу всі товари і пройдемося по цінах. А тепер давайте пройдемося по цінах. Ось цей батончик фітнес 15 гривень за штучку, дві штучки 30 гривень. Ось ці батончики 13 гривень, за 4 штуки заплатила 52 гривні. Кукурудза цукрова Верес 41 гривня за банку. Так, вироби макаронні.
Метелики фірма Чумак 39 гривень за одну упаковочку. Льодяники Холмс, ось такі, 13 гривень за одну, незалежно від смаку, тобто за 3 штуки 39 гривень. Макаронні вироби Ла Паста 31 гривня за упаковку і, в принципі, вони всі в одну ціну, тому зупинятися на цьому не буду. Ось ці макарони Баріла 44 гривні за одну упаковочку. Так, ось таке печиво. Повна чаша фірма. І воно коштувало 7 гривень. Спробую, яке на смак, бо ціна дуже і дуже дешева у нього. Так, цільнозернові макарони, які я показувала, ось такі, коштують 43 гривні. Теж ціна дешевша, ніж навіть в АТБ. Ну, з того, що я бачила, якщо в АТБ без акції. Отже, а цукерки Рів'єра, ось ці Міленіум, я сказала, що вони дешевші, але насправді вони 65 гривень за коробочку. Засіб для чищення Доместос, ось такий, коштує 110 гривень. Засіб від плісняви, оцей Саво, який я показувала, він коштує 99 гривень. Вже Слава нації 17 гривень за ось цю упаковочку. А ось таке от драже Міленіум. Одне 17, ось ті, які із родзинками 17, а ось такі по 15. Цукерки Рошен Ямігамі 21 гривня. Сіль, яку я купила 4 кілограми, вона коштує 18 гривень за кілограм. Ось цей от засіб антижир сильно діючий українського виробника коштує 158 гривень. І шампунь, і дезодорант разом коштували 209 гривень. І з останнього, що я не назвала, це ось ці дві шоколадки разом коштували 59 гривень. Там якось була акція, ціна 1 плюс 1. Тому Ось так. Такі у нас сьогодні закупочки. Взагалі мені сподобалося купувати через MAUDAO, тому, думаю, це не остання моя покупка на цьому маркетплейсі. Замовлення пройшло дуже швидко, я замовила, ніхто мені не телефонував для підтвердження. Єдине, тільки був один момент, що затримувався ось цей от антиперспірант, і до мене подзвонили, запитали, чи надсилати все одразу, а дезодорант потім відправляти. Але я сказала просто почекати і надіслати в той день, коли мені зручно. Тому співпрацю з цим магазином рекомендую. Кому актуально, замовляйте. Я роблю замовлення онлайн, тому що ми досить далеко знаходимося від магазинів, і мені це особисто зручно, і такі великі закупки, здається, ніби це велика сума відразу потрачена, але це економить гроші, немає ніколи зайвих покупок. Купиш просто все, що потрібно, і потім не ходиш у магазини. А знаєте, похід у магазин – це як зайшов за хлібом і вийшов звідти з всякими дрібничками на якусь суму грошей, яку зовсім не планував витратити. Так, а ось цей такий класний пристрій у мене на голові. Це зараз така дуже модна штука. Цікаві такі бігуді, які не псують волосся. В комплекті йшов такий от крабик, зажимчик. Ось, власне, сама оця резинка, на яку все накручується, і от такі от шовкові резинки. Ось такі от. Я на сухе волосся, в мене вчора помите волосся було, намотала. Побачимо зараз результат. Я думаю, що має бути непогано накручено. У мене волосся гарно крутиться. Так. Мабуть, це не самий найкращий ракурс я вибрала, але загалом результат мені подобається. Давайте ближче покажу, як воно от виглядає. Зараз я переверну камеру і зніму себе із дзеркала, щоб було видно. І ось такий от результат. Навіть не знаю, як краще показати. Ось так виглядає волосся, воно закручено від обличчя. І ця, і ось ця сторона. Вживу виглядає краще, ніж на відео. Я не знаю, чому така сьогодні в мене якість відео. Зараз я спробую все-таки ще інший ракурс підібрати.
Ось, власне, мій результат. Я трошки інакше взяла волосся, зробила, і мені так подобається. В принципі, результат більше, ніж задовільний, як для бігудів за 75 гривень. Де купувала, я вже не пам'ятаю, точно пам'ятаю, що це було на промі, тому шукайте і щось подібне ви точно знайдете. За свої бігуді я заплатила 75 гривень і, відповідно, доставка. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Бажаю вам гарного настрою, миру на землі. Бережіть себе, своїх рідних. До нових зустрічей. Всім па-па!